Щоб кущ малини розростався і давав щедрий урожай, ще ранньою весною необхідно приділити йому достатньо уваги. Регулярна обрізка малини – важливий момент в догляді за цією культурою. Як це правильно робити весною? В кінці березня, на початку квітня, коли повністю розтане сніг, але земля ще не прогріється, проводять санітарну обрізку малини. При цьому видаляють всі пошкоджені, сухі і підмерзлі пагони. Так, при обрізці малини весною на один погонний метр посадки ми залишаємо близько десяти сильних пагонів. Зверху пагони також підрізаємо. Логіка підрізки така, щоб відрізати до такої товщини пагона, як товщина карандаша, або для зручної підв'язки та збору врожаю. Кущі малини потребують опори. Серед великої кількості конструкцій опор для підв'язки малини найбільш простою та практичною вважається вертикальна опора з одним направляючим дротом. Тут немає нічого складного. В нашому випадку опора зроблена з арматури, зігнута та зварена в вигляді букви А, як на малюнку. Крайні опори в ряду закріплюємо дерев'яними брусками-розпорками, щоб при натягуванні вони не прогинались. Дріт натягується на висоті один і три — один і п'ять метрів. А до дроту прив'язують або закріплюють фіксатором стебла малини. Головний фактор, заради чого необхідно підв'язувати малину, являється світолюбивість ягідного чагарника. Лише в даному випадку вона виходить апетитною, дозрілою і смачною. Якщо грона малини знаходиться в тіні, вона в більшості випадків виходить кислою та непривабливою. А правильна підв'язка малини забезпечує доступ сонячних променів кожному плодоносному стеблу. Тож для малини підв'язка просто необхідна. Ось так виглядає уже підв'язані кущі малини. Обрізка ремонтантних сортів відбувається дещо по-іншому. Так як ремонтантна малина плодоносить на однорічних та дворічних пагонах, ці сорти здатні давати два врожаї за сезон. Річний в червні на старих тогорічних пагонах і осінній з липня і до самих заморозків на нових цьогорічних пагонах. Для вирощування ремонтантних сортів на два врожаї обрізку проводять практично так само, як і звичайної малини. Тобто видаляються дворічні пагони. Їх можна легко відрізнити від однорічних, тому що вони після плодоношення всихають. А з однорічних видаляється лише та частина, яка вже дала плоди.
Для вирощування ремонтантної малини на один врожай всі пагони, і однорічні, і дворічні, обрізаються під корінь на зиму. Зрізавши під корінь ремонтантну малину в наступному році, ми отримуємо рясний врожай якісних ягід. А згадавши про те, що звичайна малина плодоносить вже з червня, а ремонтантна з липня до морозів, то виходить, що у нас свіжа малина є майже все літо і осінь. Тож вибирати між звичайною і ремонтантною не приходиться. Краще і те, і те. Також малину необхідно поливати. Крапельний полив ідеально підходить для поливу рядів малини. Про крапельний полив я розповідав в інших відео на каналі. Тож підписуйтесь, пишіть свої запитання в коментарях. Дякую за увагу та бажаю вам щедрих врожаїв!